Друзі, вітаю! Пройшло після переговорне похмілля у Трампа, уже дав інтерв'ю кому ще? Fox News. А, нічого нового. Трамп відчуває, що це не були сильні переговори для нього, що його заяви в рази сильніші, ніж розмова з Путіним. А, ну, що він сказав Фоксу? Говорить, якби не я, каже, ця війна б не почалася. Ну, десь ми це вже чули. Враховуючи, що в Сполучених Штатах зараз немає активної опозиції, яка б вийшла б і розклала все по поличках, ми проаналізуємо, що сказали головні медіа цієї країни. Financial Times каже, що Трамп програв ці переговори. Сі Ен Ен каже, що Путін повертається до довгого дипломатичного обману. Плюс є ще заяви Reuters та Wall Street Journal, які теж говорять про те, що Трамп не був в сильній позиції, а для України ці переговори насправді залежать на мільйони життів. Трамп отримав набагато менше, каже Wall Street Journal, ніж хотів. Його розмова з Путіном довела, що Р Ф є найбільшою перешкодою на шляху до миру. І при тому, якщо Fox – це канал Руперта Мердока, то й Wall Street Journal – це газета Руперта Мердока, але дає рівний, чіткий зріз трампівським зусиллям. Сьогодні Трамп має набрати Зеленського, на двадцять третє готують зустріч з росіянами в Джидді. Мої джерела в дипломатії британській, європейській кажуть, що можливо навіть спробують зробити зустріч на трьох, але після ось цього провалу може не вдатися, але хочуть, Трамп хотів. От, ну а тим часом, поки Ілон Маск отримує тендери від Сполучених Штатів на двадцять мільярдів на просування Старлінка, ну а що ви хотіли? Наближеність до влади – це ж вам не літати, як Дедал і Ікар біля сонця, і коли крила горять. Тут наближеність до влади дає свої бонуси. Але не всім. От, наприклад, пам'ятаєте депутата з Міннесоти, який реєстрував закон, що якщо ви критикуєте Трампа, то ви душевно хворий, і у вас е, проблеми з психікою. Одним словом, покопали на цього депутата, зараз він іде в суд, домагався шістнадцятирічних. Отака от історія. Питання, наскільки адекватний взагалі цей депутат і загалом оця вся тусовочка. Підпишіться, друзі, на цей YouTube канал обов'язково для того, щоб знати останню крайню свіжу аналітику оперативно, щоб знати інсайди з переговорів і загалом бути в курсі справ, що відбувається в країні і з країною. Ну і друге, ми вже більше мільйона зібрали, йдемо до фіналу ще чуть-чуть, потім мінімум три дні будемо відпочивати. Ну як відпочивати? Працювати, щоб потім знову донатити.
Для нас зараз з вами важливо зібрати для третьої штурмової, купуємо бомбери дев'ять штук і нічник десятий для того, щоб нищити окупантів. Тому що окупанти, пообіцявши Трампу робити все, що він хоче, завдали ударів по Україні. Давайте підписуйтесь донат, а я починаю. Після розмови Трампа з Путіном сто п'ятдесят дронів і балістика полетіли по Україні. Харківська, Полтавська, Сумська, Чернігівська, Київська, Житомирська, Вінницька, Кіровоградська, Дніпропетровська, Запорізька та Одеська області. Зрозуміло, що наші військові суперкруті ППОшники збивали все, що могли, але є прильоти. Тільки по Київській області тридцять шість будинків і двадцять автомобілів. Є постраждалі. Розумієте, просто гатять. І оце відповідь для Трампа. Каже, домовились не бити в енергетику і в інфраструктуру. Про Слов'янськ я вам вчора казав, про Краматорськ я вам вчора казав. Зараз, наприклад, це енергетика. Туди просто в енергетичні об'єкти. В енергетику, інфраструктуру не б'ємо. Добре сказали в Путіна. І атакували енергетичну систему найбільшої інфраструктурної компанії України Укрзалізниці. Получай, розпишись. Ну от і що на це скаже Дональд Трамп? А Дональд Трамп скаже, якби я був при владі тоді, то цього всього б не відбулося. Дональд Трамп, ви зараз при владі. Ви сказали, що з Путіним переговори вести простіше, краще і приносить більше задоволення, ніж з Україною. Але Путін переграє Трампа. І багато хто з експертів каже, що навіть оця інфраструктурна а, зупинка нічого не означає для а, Путіна, тому що бити зараз по Україні, якій зараз світла так багато не треба буде, як взиму, це не є перемога. Перемога для Путіна, тому що українці не будуть бити в його енергетичну інфраструктуру. Ну але коли в нас полетіло сто сорок п'ять дронів і балістика, ну десь під ранок ми зрозуміли, напевно, що Путін слово тримати для Трампа не буде. Ну і насипали йому ракет на його ен пе зе, щоб він теж там криса не розслаблявся і не думав, що українці будуть рабами якихось домовленостей. Україна чітко показала, я вам вчора зробив вечірнє відео, там гарний розбір і стрім, можете подивитися, якщо буде вільна хвилина. Там чітко я сказав, що насправді Україна показала, що миру не хоче Путін. Трамп шакалив Україну, окей, ми посварились, але показали свою цінність і вартість. Через нас переступати не треба. Ми люди чесні і порядні, але своє віддавати не будемо.
І прогинатись під Путіна теж. І Трамп зараз теж зробив заяву на Фоксі, він каже, слухайте, ну ми типу з Путіном не говорили черго-, про чергові поступки в Україні. Типу, ми проговорювали решту питань, про це не говорили. Трамп отримав набагато менше, ніж хотів, пише Wall Street Journal, з Путіним. Його розмова довела, що Р Ф є найбільшою перешкодою на шляху до миру. Тепер перед Трампом постає питання, каже Wall Street Journal, чи чинити реальний тиск на Путіна, щоб той пішов на поступки, чи спробувати вичавити з Києва компроміси. Ну, це те, що я вам вчора казав. Шляхи розвитку Трампа, вони чіткі, зрозумілі, там це аналітично розкладається дуже швидко. Нам треба підготуватися, він буде спробувати, зрозуміло, що не публічно, соромно буде видавлювати з України, бо, знову ж таки, в Штатах соціологія. Сьогодні на ранок дали соціологію, і п'ятдесят відсотків американців, там майже під п'ятдесят, ну враховуючи похибку, то п'ятдесят, кажуть, а Трамп і Вашингтон роблять недостатньо для України. Ось свіжа реальність. Ось вам свіжа реальність. І ось це, що буде, я зараз скажу, що в, в, цей Financial Times сказав, там ще, ще краще. І вони кажуть, що це було набагато менше, ніж те, на що націлився Трамп, і вже точно менше, ніж а, місячна беззастережна пауза, на яку Україна погодилась, а Путін наплював. Ну от питання, Трамп каже, я знаю, як з ним працювати. І як? І як, і що ви скажете? Єдина проблема, Трамп може собі отримувати негативні рейтинги чи отримати негативну пресу, з чим можна боротися. Введення військ, я не знаю, в Панаму чи в Гренландію підніме його рейтинг під виборами і знов виграє і демократів, і всіх, кого захоче. І нічого не буде. А по нас летять ракети. А по нас летять реальні ракети. Просто подивіться, що вони знищили, скільки будинків в Бучанському районі. Чи енергетика, чи залізна дорога, чи обстріли Одещини, Херсонщини просто двадцять чотири на сім довбуті намагаються штурмувати. Сумщина зараз там просто на тисячі кілометрів хочуть нас атакувати. На Білгородщині збирають війська. Вчора наші там військово-політичні керівники сказали, ну якщо вони будуть збирати, ми маємо право зайти на їхню територію і натягнути їх всі на велику ЗСУшну шпагу. І ніхто нам нічого не скаже, і Трамп нічого не скаже. Це наше право. Якщо вони будуть нападати, там збираються, зайшли, їх роздовбали і пішли собі займатися своїми справами. І Україна це буде робити. Те, що українці вийшли з Суджі, це хай Путін там сильно не радіє, це не гарантія, що ми не зайдемо далі. Знову ж таки, Росія – це тупоголова тварина, яку треба дресувати. І ось ці тренування, вони призводять до того, що да, Курщина – це проба пера. Перша.
І цього Трамп не розуміє, цього Путін не розуміє. Але далі будуть інші території, інші областя. А в якийсь момент, проваривши цю жабу в воді, ці речі будуть відбуватись в Москві. Україна сказала, ми хочемо миру. Навіть Зеленський сказав, окей, частину територій, він каже, готовий брати на себе політичну відповідальність, повертати дипломатичним шляхом. Але Росія це відкидає. І це те, що не може зрозуміти Трамп. Путін на цю війну, але про це пише якраз Wall Street Journal, Путін на цю війну не ставить ставку помиритися зі Штатами. Він ставить ставку виграти в найбільшій схватці після падіння фашизму. Ось що для нього ціна. Не помиритися з Трампом. Греці з ним, з Трампом. Путін сидить двадцять років, Трамп чотири. І що? Ось це зараз е, історія. Ось це зараз історія. Він намагається затягнути е, час, переграти Трампа. Ось що намагається робити Путін. А Трамп цього не хоче розуміти. І Трамп каже, що він хоче щиро зупинки бою. Але про що пише преса? Він вважає це е, незбагненним. Він не розуміє, що для Путіна це ціна, яку він готовий заплатити, якою б колосальною вона не здавалася збоку. Е, За їх словами, Путін хоче домінувати в Україні та відновити позиції Росії в Європі загалом. Це каже Wall Street Journal. Financial Times каже ще більше. Вони говорять про те, що е, Путін насправді... Е, до речі, <laughs> там ще політика є, що Такер Карлсон з українською опозицією вів переговори. Ну, ми це окремо. Я зараз хочу проговорити виключно тему переговорів через те, що Financial Times каже, зусилля Трампа спрямовані на встановлення миру, зазнали невдачі. За його телефонна розмова з Путіним не привела до повного припинення вогню в Україні, а Р Ф погодилася лише обмежити атаки на енергетичні об'єкти, які ми, як бачимо, вони зірвали. Перше. Друге. Тим часом перемир'я в Газі провалилося. Зовнішньополітичні помилки Трампа викликають занепокоєння щодо впливу і важелів впливу США. Критики кажуть, що його нетерпіння і відсутність стратегії підбадьорюють супротивників. Ось це говорить Financial Times, одна з найбільш впливових в фінансовому і, знову ж, і політичному, глобальному західному світі газета. Да, Трамп готує на двадцять третє, Віткофф будуть збирати делегації. Сьогодні має набрати Трампа. Так, Зеленський Трампа має набрати. Сьогодні мають поговорити і європейців затягнути І європейці мають затягнути в переговори. Кажуть, без Європи вже нічого не буде. Ого, як заговорили. То ми ж зливали Європу, Румунію зливали, Польщу зливали, країни Балтії, пів Німеччини зливали, виводили війська. Зараз вже ні, Європа має бути. Я вам вчора писав, там, ким він має відповісти. Трамп не повинен відповісти собою, бо це буде, ну, не можна так одразу все. Ну, значить, Німеччиною, Францією, Британією. Ким? Хто дасть зараз Україні зброю? Хто буде цією шпагою, якою Україна зможе показати Путіну підвищення ставок? Дайте ракети, щоб він не хотів по нас стріляти, бо розумів, що відповідь може бути надто жорсткою. Що відповідь може бути надто жорсткою. Дайте цю зброю, дайте Тауруси. Знову ж таки, Україна зараз попрацювала над своїм Нептуном, теж тисячі кілометрів, тисяча сто. Росіяни теж не проти, щоб ми не били по інфраструктурі, але будуть продовжувати вони, буде продовжувати Україна. Україна не буде сидіти, склавши руки. Ну і Сі Ен Ен виходить з великим матеріалом, теж каже, що Трампа переграли. Трампу треба зараз реальна конкретна відповідь. От. І вони кажуть, що відмова Путіна, диктатора, від перемир'я стала до болю передбачуваним уроком Трампу в час війни. І вони кажуть, що це перший реальний досвід дипломатії воєнного часу з Кремлем. Такого досвіду в Трампа не було. На щастя, на жаль, він є. В матеріалі каже, що останній пункт – це місце, де починається технічне мінне поле, якого легко уникнути. Згідно з повідомленнями президента США та його прес-секретаря, угода стосується енергетики інфраструктури, що є двома абсолютно різними наборами ідей. Ну, от, і які потім важко контролювати. Але, тим не менше, Росія все спростила. Росія одразу почала стріляти, і Росія одразу почала знищувати імідж Трампа. Сі Ен Ен каже, з наближенням літа для України це менші е, власне, переваги, ніж для Росії, бо для Росії це ен пе зе. І вони розкладають, що дійсно, що Трамп не досяг супердомовленостей. Вони кажуть, що сто сімдесят п'ять полонених і двадцять п'ять поранених – це не є перемога велика Трампа, це маленька кількість. В Росії тисячі українських полонених. Це ж не всіх на всіх. І вони кажуть, що зустріч чекали довго, але вона нічого не дала. Ну і друге, вони домовились про робочі групи. Сі Ен Ен каже, ну в Росії, ви знаєте, хочеш злити питання, створи робочу групу. Все. І тому вони дуже критичні. Нагадаю, що американська стратегія демократів – залягти на дно і прикидатись мертвими ховрахами. Але преса вийшла чесно. І преса каже, типу, Трамп не виграв ці перемовини.
Да, зараз там виграє <laughs> Ілон Маск, який двадцять мільярдів замовлень на Старлінки буде отримувати. Мага, Політико виходить, Мага каже, Джей Ді Венс наш наступний президент, він нам дуже подобається, теж виграє. Ну, а Трамп не виграв цю перемогу. І він зараз йому не має що на стіл покласти. Почне дзвонити Зеленському, погрожувати не публічно. Зеленський повинен це чесно сказати. Він знову з нас вимагає поступок. Ну, але це вже, вибачте, нікуди не заходить ні в які ворота. Друге, ви скажете, закрити очі, переключитися на хуситів. Ну, слухайте, війна в Україні найбільша глобальна війна, яка зараз є в світі. І ці самі видання, три, яких я цитував, вони кажуть, це може перерости в глобальну війну. Тоді Штати повинні ввійти на стороні України з військами. Загалом деякі аналітики розумні, яких я прислухаюся, яким би влада теж варто було прислухатись, кажуть, не публічно, зрозуміло, що, що Трамп повинен дати гарантію на європейських миротворців. Типу Путін, якщо в когось з європейських миротворців на території України впаде волосина, тоді ти маєш справу з Штатами. Ось тоді ми робимо. Хоча я вважаю цього мало. Я вам вчора казав відео, що хай заводить свої авіаносці в Чорне море. Цілить ракети на Москву. Тоді Путін буде приймати рішення швидше і краще. Да, він може втікти в Петербург, типу там не достанеш. Окей, заводьте в Балтику. Кілька авіаносців в Балтиці, в Чорному морі зажимає в тісках одне місце, в даному випадку дурну лису путінську голову. І тоді він швидше буде думати, особливо коли тиски будуть звужуватися. Ось тоді Путін буде приймати правильні рішення. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яке ваше очікування від розмови сьогоднішньої. Трамп зараз спить, прокинеться і буде дзвонити Зеленському. Буде на нас тиснути чи навпаки буде нас посилювати? Третій сценарій відверне увагу і скаже: слухай, тут у нас в Панамі така історія, я побіг туди. Чи втіче і зманіпулює увагою. Напишіть в коментарях, обов'язково підпишіться на цей канал. Ми боремось з російською пропагандою, загалом з російським впливом в Україні, тому що цієї агентури занадто багато в нашій державі. Друге, ми хочемо зібрати на третю штурмову е- трошки допомоги. Нам треба дев'ять бомберів і один нічник. І нам залишилось зовсім трішки. Банка, картка, PayPal. До речі, вчора летіли фунти, євро, долари. Дякую вам, дякую, дорогі. Давайте доб'ємо, потім три дні працюємо, відпочиваємо, заробляємо, потім буде новий збір. Вибачайте, що часто і багато, але нашим військам треба допомога. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.